Українська стрічка вперше за історію незалежності отримала премію «Оскар». У номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм» перемогу здобула кінокартина Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». Тримаючи в руках нагороду, режисер закликав світ підтримати нашу державу, яка відстоює свою незалежність у боях з російськими окупантами.
Це перший український «Оскар» в історії. Та, певно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: краще я б ніколи не знімав цей фільм. Я би хотів мати змогу обміняти це на те, аби Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окупувала наші міста. Я б хотів віддати все це визнання в обмін на те, щоб Росія не вбила десятки тисяч моїх співвітчизників українців.
Загалом стрічка отримала 20 нагород по всьому світу та 40 номінацій і стала найкасовішим українським документальним фільмом. Перемогу українського кіно вже назвали потужною інформаційною зброєю. На цьому наголосив, дякуючи всім причетним до створення стрічки, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк.
Це «Оскар» не за режисуру, не за монтаж і не за візуальні ефекти. Це «Оскар» за безпрецедентний героїзм, стійкість і мужність України. Дякую Мстиславу Чернову та всім причетним за їхню роботу, за їхню місію.